Всім привіт, це Рейтинг Букмекерів, Олександр Прошута. Ми в Берліні. Фінал чотирьох Євроліги, головна подія баскетбольного сезону в Старому світі. І, власне, нас чекає фінальний матч між турецьким Фенербахче та російським ЦСКА. Вчора команди перемогли в своїх півфіналах. ЦСКА доволі легко, але в той же час це був непростий все ж таки матч для команди Дімітріса Ітудіса, переграв Локомотив Кубань. Фенербахче ж в драматичнішій грі переміг іспанську Лабораль Кучу в овертаймі. Були дуже близькі турки до поразки, але все ж таки в овертаймі Богдан Богданович, Костас Слукас та партнери змогли а, перемогти е, команду Веліміра Перасовича. В фінальній грі букмекери бачать фаворитом московський ЦСКА, але, як ви пам'ятаєте, вчора в текстовому варіанті я давав пропозицію про те, що Фенербахче має виграти фінал чотирьох. Тож, якщо ви скористалися моєю пропозицією з, з аспектом того, що Фенербахче виграє, власне, весь фінал, то я би вам рекомендував завтра поставити на ЦСКА, тобто трошки підстрахуватися. Але моя ставка на власне фінальну гру буде перемога Фенербахче. Я продовжую бути впевненим, що Фенер має усе для того, щоб перемогти, що Фенер – це краща команда цього сезону. І, власне, букмекери бачать ЦСКА фаворитом, і це і дуже гарний коефіцієнт на Фенербахче, якщо я не помиляюсь, за букмекерською конторою Паріматч, це два двадцять три без урахування овертайму, але якщо у вас буде опція, то трошки підстрахуйтесь, візьміть коефіцієнт поменше, але з овертаймом, щоб е, уникнути подібного казусу. Тож, моя ставка на фінальну гру Євроліги – це перемога Фенербахче з коефіцієнтом два двадцять три за букмекерською конторою Паріматч. Фінальна гра у неділю о двадцять першій годині за Києвом. Дивіться, це буде яскраво, це буде справжнє шоу, це краще, що є в європейському баскетболі. Тож підписуйтесь на канали та паблік рейтингу букмекерів, слідкуйте за оновленнями, слідкуйте за прогнозами. Побачимось!